Дорога моя громадо, дорога моя аудиторія, є одна досить важлива тема, на яку я би хотів з вами поговорити сьогодні. Це те, що стосується роботи інших екстрасенсів. Мене багато раз питають, що я про них думаю. Дуже часто питають за окремих людей, дуже часто питають за окремі прізвища, причому прізвища такі досить відомі. Так от, хочу сказати один раз, і я сподіваюся, дійде до кожного, що я не коментую роботу будь-кого з екстрасенсів і я не порівнюю себе ні з ким в тому числі. Тому що чомусь останнім часом стало дуже популярно мене з кимось порівнювати і задавати питання, а той сказав те, а та сказала те, а скажіть, чи, чи то правда, чи то неправда. Так от, я скажу це один раз, і я сподіваюся, що дійде до кожного. Я не збираюся коментувати жодну роботу жодного екстрасенса. Тому що я – це я, і моя робота – це моя робота. Мене на моїх сторінках порівнюйте, будь ласка, тільки зі мною. Я не несу відповідальність за роботу, не знаю, там третього, десятого, Петі, Васі, Олі, Яна, Хаяла і так далі і тому подібне по списку. Я несу роботу тільки за с-, я несу відповідальність тільки за свою роботу. Тому, хто буде мені задавати питання і хто буде мене питатися, а той сказав те, а прокоментуйте те, а чому той сказав так, а ви сказали інакше, то такі люди будуть зразу відправлятися автоматично в блок. Без обід, без образ, але я не вважаю доречним коментувати, кого там не було, окрім самого себе. Подобається вам хтось, не подобається, це ваша справа. Благо, ми живемо у двадцять першому столітті, в епоху інтернету, екстрасенсів багато, думок багато, хто вам найбільше подобається, того й дивіться. Не подобаюсь вам я, не дивіться мене. Подобається вам, дивіться мене. Подобається вам той третій, десятий, дивіться його. Але не кажіть мені на моїх сторінках, що той сказав так, а чому він сказав так, а ви кажете так. Тому що я з таким справ-, справи мати не хочу, і, як я вже сказав, за таке я почну блокувати. Без попередження. Тому не згадувати інших імен екстрасенсів на моїх сторінках, я не несу відповідальність за роботу жодного з них. Навіть свого найближчого друга та колега Романа Шептицького, наші з ним думки в тому числі і наші з ним погляди в тому числі можуть відрізнятися. У мене є мої канали, в мене є моя робота, в мене є моє бачення різних ситуацій. І тому на моїх сторінках, будь ласка, питайтеся тільки за мене. Можете порівнювати мене зі мною, казати мені, о, як сказав так, а чому воно так не сталося. Але не кажіть, що мені там, що там Хомутовська, Гордєєв чи ще хтось сказав те, а чи то правда. Я нікого не коментую.